Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми з'їмо в цьому відео Milka Melo Cakes. Ось такі, я не знаю, є переклад, нема, нема, бо це я купував у Франківську з іноземних продуктів. Це, коротше кажучи, е, таке кругле, самі бачите, такий печень. Е, тут, коротше, такий зефірчик укрито шоколадом і під низом таке печиво. Тому давайте спробуємо, скуштуємо і, само собою, дамо оцінку цьому солодощ, цим солодощам. Поїхали до заставки цього відео. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти Milka Melo Cakes. Так, що тут ще пише? Так, бісквіт пишеш. Це бісквітики, так. Milk, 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 milk. Нема української мілки. Коротше, бісквіт, Milka, Melo Cakes, Cakes, Cakes. Cakes. Давайте відкривати кучіш. І куштувати. Та пара пі пі пим пум парам пам пі бім пум парам пам пі бім пу бім пум рим пім пі бім пу бум. Так, окей. Ну. Угу, так як воно писало, шість штук. два, три, чотири, шість. Ось так виглядає. Мало, но мало би бути смачно. Давайте скуштуємо. Угу. Це всередині зефір. Вау, прикольно. Вау, це реально смачно. Ммм, і печиво тут не з простих. О. Карамелью якоюсь. Я думав, печиво не дуже. Блін, це смачно. Тут є карамель, народ. Напевно, доведеться десятку поставити. Це смачно дуже. Я думаю, що вони так мало тут штук дали, бо то ж це смачно. Їмо наступно. Блін, реально смачно. Вау. Це печиво мене, ну, ці мело кейкси, бісквіти приємно здивували. Дуже смачно.
Вау. Це навіть смачніше, ніж самий шоколад Мілка. Так сказати. Ну, давайте. Так. Самий шоколад десять. Тепер це біла штучка. Давайте спробуємо. Чекай, без шоколаду, без шоколаду. Ммм, тоже десять поставимо. Ну і лишилося печиво. Печиво таке медове, медово-карамельне. Ну, печиво поставимо дев'ять. Бо воно суховате. Але доволі смачно. Вміє Мілка щось своє випускати. І це реально смачно. Так. Смакота. Дуже смачно. Так, продовження. Це без каву ще би смачніше було. Просто чайник не закипятив. Все, і нема що зробити. Дуже смачно. Дві штуки, пані та панове. Доїдаємо. Бачите, яке печиво всередині, класно.
Останнє. Ну класне, десятка точно. десять балів. Дуже класно. Це таке, це такий вид продукту. Оце печиво, що я би ще хотів раз попробувати. Навіть не раз, а ще декілька, декілька разів, так. Дуже смачно. Коротше, десять із десяти. Дуже смачно мені було, мені дуже сильно сподобалось. Якщо ви хотіли би таке також спробувати, що я ж десять балів поставив, тому поставте лайк. Так. І дізнаємось, кому теж. Е, скіль, скільком людям теж би хотілося таке спробувати. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Е, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. <laughs> Бувайте, та. Йоу. Ось таке Melo Cakes було. Дуже смачно, дуже класно. Мені сподобалось. Пока.